Доброго ранку, друзі! Вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Перед цим вийшло два відео з моєї прогулянки по Львову в антикварній крамничці та на львівській барахолці, вірніше на львівському вернісажі. А зараз ми покажемо обіцяні новинки колекції. Отже, Тетяна бачить це все вперше. Я кілька хвилин тому тільки до неї приїхала. От, і тому все наново.
О, так це ж великий чайник, клас. А я думала, що він буде маленький, коли ти мені його показувала, коли я його бачила в крамниці.
Так, чайничок я фотографувала і присилала Тетяні по вайберу.
Супер.
І це у нас була узгоджена покупочка. І цей чайничок для чашечок яблуневий цвіт, про які у нас вже є відео на нашому каналі. От.
Отличный чайник.
А це до чайничка,
Чайник суперовый. Да.
кришечка. Ми не комерційний канал, ми не озвучуємо ціни, але тут, бачите, ціна вже написана на самій кришечці, тому тут ціна 125 гривень. Тому у Львові хочу вам сказати, друзі, що ціни дуже-дуже адекватні.
Так, а что же у нас здесь?
Так, ну а це, знову ж таки, я, Тань, не знаю, що ти робитимеш, тому що ми вже зняли повноцінне відео про цукорниці скляні, але з тих пір у Тетяни з'явилося ще дві цукорниці.
О, класс, класс. Да.
Ось одна і друга.
Отличная сахарница, очень красивая. Посмотрите, какое рифленое стекло бесцветное. И это сахарница производства ЛОЭЗ. Сейчас расшифрую. Это Ленинградский опытно-экспериментальный завод. Такие сахарницы производил. Ну вот получился уже такой чайный сет.
Ага.
Сахарница, заварник. Уже можно пить чай.
І дві чашечки. Тань, ми будемо дознімати до нашого відео про цукорниці, чи не будемо?
Да, думаю, что не будем.
Не будемо. Так, а це в коробочці стоїть сюрприз.
Да. А это темная лошадка.
Оскільки, так, тому що це було, перші дві покупки були узгоджені, а це був мій експромт.
А, я уже догадываюсь, их они парные. А, класс!
Так, це стара Баранівка. Таня, покажи клеймо, будь ласочка.
Да, это Барановка, 60-е годы.
Це наша собачка зустрічає інших собачок. От.
И это ручная роспись, это не деколь. Мне казалось на видео, я видела их на видео, конечно, не могла не обратить на них внимания. Это такая маленькая ручная роспись.
Це ручний розпис, це перший сорт.
И они...
Це стара Баранівка, і вони дві однакові.
И они парные.
Мені пропонували купити по одній, але я подумала, що вони все життя прожили вдвох, і розлучати їх якось буде негуманно. От, тому Тетяна дві.
Да, это красота. Это есть какой-то определенный шарм в парных вазах. Между прочим, раньше очень часто так вот покупались по две вазы и ставили симметрично в интерьере. И это, конечно, выглядит очень красиво. Очень. Я очень довольна. Спасибо огромное тебе. Я таких даже не видела никогда.
Таня, тобто ти мій вибір одобрюєш, так?
Очень одобряю, очень. Просто я в восхищении, просто... Ой, класс, класс.
Тобто я вже трошечки в порцеляні стала розбиратися.
Ну, конечно.
Все. Дякую, друзі. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте нас лайками, пишіть нам коментарі, а ми зараз почнемо знімати для вас наступні відео. На все добре, до побачення!
До свидания.